Корисно для всіх, хто прагне до чогось більшого. І ви стикалися в житті з тим, що вам хтось заважає. Зазвичай це близькі люди найбільше, або оточення, яке біля вас, які не можуть або не хочуть зростати, але з задоволенням а, будуть копати або хейтити тих, у кого в оточенні виходить. Це український менталітет. А, не так важно, як у мене, як важливо, щоб у сусіда не було краще. Я, а, по початку це було дуже важко. Як тільки я почав там до чогось прориватися і так далі, я там отримав п'ять кульових, а мені казали, я отримав п'ять кульових спеціально, щоб стати популярним. Поняв, таке. Щось трошки розвиваєшся, то чуть-чуть в тебе якась популярність з'являється і успіх, і ти вже впираєшся в те, що тебе багато людей хейтять, осуджують і так далі. Ось просто з нуля зв'язуватися з спеціалістами, які займаються з людьми там шоу-бізнесу чи якісь там політологи, і спілкуватися з ними, а чи це нормально, а чи це окей, а як мені це переживати там. Це треба просто прийняти і все, з цим просто треба звикнутися. Це побочний продукт якогось більш-менш зростання успішного медійного життя. Все, просто, просто звикнутися і все. Я б дуже хотів, щоб в Україні на законодавчому рівні це було врегульовано, бо от правильно казали люди, я не буду згадувати імен, що треба реально, щоб люди писали коментарі з паспортом со своїм. От в Європі тенденція, сімку ж не видають без паспорта. Ну, і треба, щоб це стосувалося і соцмереж, реально, щоб кожна реєстрація аккаунту була прив'язана з паспортом, верифікована. Тоді б люди краще думали, що вони один одному кажуть, як вони можуть вражати життя когось, як вони можуть на чийсь бізнес.
Успіх чекає тих, хто не боїться хейту, а готовий діяти.